Як ми і обіцяли, ми вже зустріли наших ранкових гостей і будемо з ними розмовляти про фільм про наше місто. Вітайте, будь ласка, в нашій студії Сергій Чурко, відеооператор, та Павло Товтин, фотограф. А також вони є якби крієйторами ось цього нового фільму про наше місто.
І перше запитання, яке от мені особисто дуже цікаво. Е, як так.
І перше ми кажемо доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку вам всім при- привіт.
О, а тепер перше запитання.
Так, перше запитання. Яка основна мета цього фільму? Що ви хотіли це показати і донести людям, знявши це кіно?
В першу чергу хотілося, ну, це є одне з тих відео, яке мало би звернути увагу туристів до нашого міста і показати, що наше місце є також гарним і сюди стоїть приїхати.
Європейське старе місто, да.
Ну, тобто, це як промо, так? Своєрідне промо для.
Одне з.
Одне з, да.
Угу.
Коли визріла ідею цього фільму, чому саме, саме такий меседж ви вклали в цей фільм і як довго йшли від ідеї до вже живого втілення?
Ну, в принципі, ідея з'явилась досить швидко. Ми так з Пашою поспілкувались, вирішили це все відзняти. Причому були ще й замовники цього відео. А десь за два місяці воно вже було готове.
Ага, тобто спрацювали досить швидко. А в чому новаторство вашого фільму? Можливо, ви якось незвично щось показали, незвичні кадри якісь робили. Ось чому ваш фільм можна виділити серед інших? Адже, погодьтеся, вже є багато різних цікавих роликів про наш Ужгород.
Є багато.
Можливо, не дуже професійних, але тим не менше із дрону, з висоти пташиного лету, там камера піднімалася вниз, спускалася знову. А в чому ж фішка вашого фільму?
Ну, по-перше, Паша зробив багато таймлепсів для цього відео.
Знаєш.
По-друге,
А що таке таймлепс?
Таймлапс – це е, <clears throat> своєрідне відео з послідовною, ну, з кількістю кадрів послідовних. Тобто, якщо потрібно зробити нам е, одну секунду відео на, ну, відеооператору, то це просто включити камеру, відзняти і все. Якщо потрібно це зробити фотографу, то це від двадцяти п'яти до ста, до двохсот фотографій, які вкладено тільки в одну секунду відео.
То залізну витримку взагалі треба мати, щоб знімати якісно тайлепси і довго, це там по, по пару годин, по чотири, по
багато часу.
Ну, коли ми, да, от ми робили ранок, там, світанок, ну, сонце, да, то це приходили на набережну, сідали і дві-три години камера не рухалась, бували випадки, що ми переміщали, то й зробили прохід-, прохідні таймлепси.
п'ять.
Ну і це все для двох-трьох секунд буквально відео.
Ну так, ми як е, взагалі люди, які теж працюють, ну, в сфері телебачення, кіно, але знаємо, що заради декількох секунд хорошого кадру треба назним- назнімати дуже багато кадрів, так, таких і невдалих, і пробних, насправді.
Так. Можна і зробити. Це велика робота, так, це є. Е, Вже була десь презентація, чи буде презентація цього кіно, десь буде якийсь масштабний, масовий якийсь захід, щоб так, щоб люди прийшли багато?
Перегляд.
Поки що його можна знайти на каналі YouTube, Facebook.
Угу.
Ну, поки що так.
А не плануєте зробити, не знаю, десь в якомусь е, такому популярному місці, щоб прийшли люди і так, таким чином е, не, не те, що так і, і свою роботу взагалі про, ну, прорек-, не, не прорекламувати, а показати людям, а і ще й зробити, не знаю, так, так, поїздити кудись, наприклад, не знаю, на
Ну і почути одразу так, живі відгуки, як сподобалось.
Ну, чесно кажучи, <laughs> ні, не думали про це.
фестиваль якийсь.
Ну, тому що не один проєкт, ну, поки що це е, є ще в розробці декілька проєктів, і ми би хотіли, якщо вже так піде, то зробити хоча б три-чотири проєкти і вже потім, да.
Це одне з промо Ужгорода, чи ви можете ще по
Е, Не тільки ми плануємо зараз, ну, і ще маємо один проєкт про роз-, про розвиток бізнесу в Закарпатті, ще будемо робити, ну, для себе такі проєкти, як, ну, як показати Ужгород із нічної, із такої, з денної, да, ну, тобто, да, от, ну, типу нічне життя Ужгорода зробити його максимальним.
Закарпаття? Нічне життя, як у Ужгорода, так?
От як, яка різниця між нічним життям і денним життям, яка кількість людей, автомобілів і тому подібне, от такого типу.
Mm.
Ну, це було цікавіше.
Так, дійсно цікаво. А ви плануєте ще знімати фільми і про інші міста нашого краю? Чи тільки концентруємося на Ужгороді?
Поки що тільки на Ужгороді концентруємося, але в планах, в принципі, в голові зріє ідея, але ну, поки що це <laughs> не будемо розголошувати.
Ну, так.
Ну так, дійсно, спочатку треба наш Ужгород, як то кажуть, проштовхнути, а далі можна вже братися і за інші міста.
А далі вже і
А з чиєї ініціативи взагалі знято фільм? Хто вам допомагав е, в цій справі?
Е, замовником були, як <laughs> називається, е, ну, чесно, повну назву не буду.
к- компанія якась чи організація.
Е, а, Закарпатське агентство з інновацій, інвестицій та розвитку
Угу.
Угу.
було замовником. В принципі, вони нам склали сценарій, по якому ми працювали, і вже воно пішло-поїхало потрошку. Ми вкидували свої якісь ідеї туди, доповнювали це все. Ну, якось спільними зусиллями воно.
Ми можемо зараз можливість переглянути промо, це трейлер до цього.
Переглянути, так. Трейлер чи тізер? От як визначити?
Тізер, він короте, він, він невеличкий тізер, наскільки відомо, там двадцять-тридцять секунд це тізер, а трейлер це вже там більше,
<laughs>
Це є трейлер.
Ох, нацуплять різних слів з інших мов.
декілька хвилин вже. Так, тому, тому дивимося трейлер цього фільму.
У моєму домі завжди галас. Тут щодня купа гостей зі Львова, з Києва, Донецька, Одеси, і я маю що їм показати. Архітектура сучасного Ужгорода відкриває цілі культури різних часів і народів. Величні споруди епохи Угорського королівства та Австрійської імперії дозволяють відчути неповторний дух старої Європи. Сьогодні Ужгород – адміністративний, духовний, економічний і культурно-освітній центр Закарпаття. Тут зосереджені регіональні й місцеві органи влади та управління, дошкільні й загальноосвітні заклади, професійно-технічні й вищі освітні установи, численні спортивні клуби і споруди, музеї і театри, філармонія, церковні будівлі різних конфесій, пам'ятники. У місті кували свій талант відомі в Україні та за її межами науковці й освітяни, прозаїки і поети, художники та скульптори, композитори та музиканти, актори і спортсмени. Той, хто хоча б один раз був в Ужгороді, назавжди відчує дух маленького, але дуже затишного і величного.
Нам, ужгородцям, особливо цікаво переглядати такі фільми про наше місто, тому що ти дивишся і о, знаю, де це, о, я там був, ой, і я люблю це місце, ой, клас, ой, я гарно зняли.
Ну, пам- Пам'ятаємо багато чого з цього та і знаємо, і все це рідне абсолютно вже стало.
<laughs> Так.
Але просто от ми зараз мали змогу переглянути, що дійсно вражаючі кадри, вражаючі таймлепси, там особливо з замком, коли було це зоряне небо, це просто немає, нема слів, наскільки якісно і гарно це знято. Е, хлопці, це міжнародний проект, так?
Так.
Якийсь. І от трошки розкажіть про це.
Ну, фільм зроблений трьома мовами, на англійській мові і словацькій мові. Ну, в принципі, є завдання, щоб трошки більша частина світу передивилась це відео і мали змогу приїхати, подивитись ті міста, які були відзняті там на цьому відео.
Ну, дійсно, переглядаючи відео, я думаю, що якщо турист, ось він шукає місце, куди поїхати відпочити і дивиться це відео, воно надзвичайно заохочує, на мою думку. А як ви взагалі вважаєте, наше місто, от воно дійсно цікаво для туристів, є чим вразити? Чи просто нам так здається, що воно таке класне, класне, класне?
Е, в принципі, є чим вразити. У нас архітектура, безумовно, вона на, на, на вищому рівні. Тут просто дуже, дуже багато напрямків архітектури в нашому місті змішано. Е, ну, я пропоную подивитись цілий фільм і думаю, що все буде зрозуміло.
Ну, різних періодів і взагалі, от ви в цьому фільмі арт- концентрувалися, акцентували саме на архітектурі, е, в першу чергу міста, чи там, не знаю, на якихось відомих постатях, які жили на території Ужгорода свого часу. От який основний, не знаю, основна, не то що меседж, а основна тематика, яка була вибрана у вас для цього фільму? Я його повністю передивлюся сто відсотків, але от скажіть зараз нашим телеглядачам.
І архітектура, і відомі постаті. Тобто у нас в місті реально є що подивитись, просто ми, напевно, вже звикли до свого міста і не помічаємо цих речей просто на все. Тут треба придивитись.
Тобто не, це буде цікаво не тільки тим, хто вперше почує і побачить про Ужгород щось, це буде також цікаво і тим людям, які тут фактично все життя прожили, і все одно їм це буде щось нове і нові якісь відкриття будуть.
Так.
І з нової, з нової, з нового боку почати просто своє місце, ще більше бути закоханим в своє рідне місто. Місто завдяки вашому фільму можна буде. Це, це чудово.
Маємо надію на це.
Дійсно, наше місто надзвичайно потужно проштовхують в плані туристичному, і ми часто говоримо про те, що дуже багато вже зроблено для туристів, для їхнього комфорту. А ось, на ваш погляд, що ще недопрацьовано? Де в нас такі суттєві недопрацювання? Ось того знизу, ага, тобто
Знизу.
До
це...
<laughs> Да.
дороги і так.
Не маєш часу подивитись це все, коли їдеш.
Да, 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 да.
Тобто завжди дивишся вгору, але коли опускаєш вниз очі, то бачиш, що ось воно наше проблемне місце.
Да.
Думаю, так.
Все одно приємно, що ви, що ви дійсно реалізовуєте такі проекти. Вам все вдалося? Ви задоволені результатом?
Ще щось, можливо, хотіли показати в своєму кіно. Що не показали, чи
Так, що, що не вмістилось, не встигло, чи не...
Ну, саме в цьому відео, я думаю, що ми, ми показали все, що могли, але будуть надалі ще проекти.
продовження.
Ми будемо показувати між, наше місто з інших боків.
А яка команда працювала над фільмом?
Він, да.
От ви двоє і все, чи там іще? Ну, скільки людей взагалі було задіяно саме в продакшені цього фільму, саме в створенні його?
Ні, ні. Е,
Взагалі в, в зйомках
Так, в зйомках, у, там, починаючи від там, освітителя, гримера, закінчуючи помічником режисера чи такого формату.
ну, грубо, чоловік десять, напевно, так.
Були задіяні.
Тобто велика команда, ну це, в принципі, для Ужгорода це реально вели-, велик, велика команда, тому що ми колись також свого часу знімали фільм, правда, художній, і там у нас було, ну, чоловік п'ять задіяно, і то вже було круто, тому що у нас був, у нас був свій гример взагалі. Ну, а, та, так, ну, так, тут,
Ну тут гримувати було нікого. Знімали, знаєш, будівлі, архітектурні пам'ятки, як їх влада е,
благо, ні, в принципі, благоустрій гримує, так,
загримувала.
загримувала, такими їх і, і зняли.
<laughs> різними кольорами. І ще хотів запитати, художнє щось плануєте знімати? Тобто це документальне, це цікаво з однієї сторони, ну, важливо для розвитку і так, ну, тому подібне, але от худож, художня, художній кінематограф, він також, в принципі, і потрібний, і цікавий. От ми нещодавно розказували, що тут е, словацько-український е, також е, кримінальний трилер знімався на території Закарпаття. От ви, може, плануєте себе розвивати, там, можливо, про якісь Канни, там, думаєте, Берлінале і так далі?
Ні, я, я поки що ні, поки що не думав.
Ні?
Може, Паша <laughs> щось собі має в голові там.
Ну.
Ні, є проекти по таймлепсу і по нічній саме фотографії, ну, які будуть використані потім, можливо, відео, можливо, просто буду робити такий ролик. Е, і це буде таке відео по всій Європі. Тобто є проект, да.
Угу. Це ваше захоплення, так, таймлепс?
Ну, не то, що таймлепс, більш по нічній фотографії, ну, але бути і не зробити вже таймлепс, це трошки, да.
Взагалі, от, ну, це, це. Угу. То це <laughs> то гріх вообще.
Це вже гріх не зробити, да.
Нічну фотографію робити і таймлепс це зробити, то як?
<laughs> Це вже гріх.
Але дуже круто.
Чи, чи були якісь курйозні випадки під час зйомок? Можливо, щось таке смішне, цікаве, кумедне відбулося, що залишилося в пам'яті, і от завжди, коли ви переглядаєте це відео, у вас виникає цей, цей спогад в голові. Можливо, щось особливо вразило під час зйомок, чи хтось вразив. Різні бувають обставини.
Слова «Я люблю ранки». <laughs>
Е, при... <laughs> Я... Фільм починається зі слів «Я обожнюю ранок».
Угу.
Е, при, при монтажі я монтував вдома, в мене двоє дітей, і старший син, якому зараз шість років, вже, вже настільки запам'ятав всю начитку, що вже коли тільки починалась мелодія, при перегляді він вже знав, що зараз буде «Я обожнюю ранки», вже мене, так скажем, тролив трошки. <laughs>
<laughs> Так,
І
Ну, тобто,
дід.
продовжує зараз <laughs> тролити зранку казати.
ну, зараз в нього інші, <laughs> зараз в нього інші слова вже пішли.
Він вже перек... Добре, що діти швидко переключаються.
А і, і інші слогани з фільмів, які ще ми поки розкривати не можемо.
Е, так.
Ну, може, маленький якийсь, ну, не знаю, трошечки спойлер якийсь. Скажіть про те, що... Ну, от що зараз, про, про що зараз буде наступне кіно у вас?
Е, наступне кіно, ну, ми вже, в принципі, говорили, зараз є проект про розвиток бізнесу
Розвиток
Угу.
в Закарпатті.
Закарпаття.
Саме про бізнес.
Хочеться Знову ж таки, привернути увагу закордонних інвесторів сюди. І, в принципі, наш і Ужгород, і Закарпаття е, має змогу
Так, залучати до, до, до так.
виробляти багато речей.
В
У нас, у
Так, в нас є
принципі,
нас є про що розказати.
багато, багато працьовитих людей, насправді, які, на жаль, їздять працювати за кордон, але, можливо, якщо вдасться долучити до нас, навпаки, сюди закордонні інвестиції, то наші люди будуть працювати у нас.
так.
<laughs> Хоч
Це дуже похвальна ініціатива, то, що ви робите, і то, що взагалі розвивається і створюється ін- іннова- інвестиційний клімат на Закарпатті, тому що це просто таке поле для розвитку. Взагалі, не, ну, так.
не, не, незоране поле роботи. Насправді ми вам хочемо подякувати дійсно за те, що реалізовуєте такі чудові проекти. Я хочу нагадати, що до нас в студію завітав Сергій Чурко, відеооператор, та Павло Товтин, фотограф. Ми спілкувалися про фільм, фільм про наше рідне місто. І приємно чути, що він буде не єдиний такий. Планується ще серія інших фільмів про індустріальне наше місто, про нічне наше місто. Хочеться вже чим швидше їх побачити. Ми дякуємо вам за вашу справу, дякуємо за те, що завітали до нас і розповіли нам про це.
Так. Дякую. Продовжуйте те, що ви робите. Творіть.
А вам бажаємо, можливо, не переглядати фільми, а більше просто виходити на вулицю і дивитися, яке ж чудове наше місто, адже ми маємо змогу робити це щодня.
І в супер три D real time <laughs> відео.
Так, і можна навіть, <laughs> можна навіть доторкнутися так і побачити в живому часі.
Але таймлапси також це круто.
Головне, не опускайте очі додолу, тому що це не сама сильна сторона нашого міста. Але незабаром це виправиться.
Дякую вам. Дякую вам.
Ми ще раз дякуємо нашим гостям за бесіду. Вже незабаром ми до вас повернемося. У нас буде ще багато цікавих, веселих новин, чудові гості. Отож, не перемикайте канал і побачимося вже незабаром.